Як люди сортують відходи у вашому будинку?
В принципі, непогано. Тобто і вивозять доволі таки часто, і самі стали люди відповідальніші насчет сортування.
Як давно такі зміни?
Бак десь поставили більше року. І з того моменту почали сортувати.
Ну, це просто зараз у вас інша компанія працює вже, ну, вже там другий рік.
Так. Да. Змінилася компанія, і зразу поставили баки, і зразу поставили бак для сортування.
І відношення після цього змінилося.
Так, і відношення зразу після цього змінилося. То свідомо починаємо сортувати сміття.
Ви особисто там чи ваша родина, як ви сортуєте сміття, як ви ділите на фракції?
Три сміттєвих цих. Один для пластика, один для побутових, а в інший там скло, коли рідко, як що, щось б'ється, що, то в то викидаємо.
Це у вас в квартирі чи це?
Так, в квартирі.
В квартирі окремо ви навіть скло?
Тобто, да.
Ну, ви такий дуже, дуже прогресивний <laughs> користувач.
Ну і цього навчаємо дитину. Ну, це майбутнє, за цим треба слідкувати, тому що, переробивши сміття, потім буде користь. В центрі на площі поставили, там стоїть для пластику сортування, і люди сортують, викидають. Тобто,
Ну, тобто варто зробити людям можливість бути нормальними цивілізованими людьми, і вони починають ними бути.
да, так, да. Тобто тут відносно все правильно зроблено.